Тепер я ще хочу розповісти е, про Юрія Петровича Сича. Це так на його, не знаю, чи всі знають, називали Божий одуванчик. Він наскільки був гостинний, оце як він там не зайнятий вдома, я до нього ходив дуже часто без запрошення. Буваю там у городському музеї, міському, ну і там недалеко, значить, і до нього заходжу. Він дуже любив гостей, всіх приймав. І саме, що цікаво, от як тільки заходиш, він наскільки був такий радий, що до нього хтось прийшов, ну і я в тому числі, то він, значить, обнімає і любив цілуватися. Ну, цілуватися навіть не просто там у щоку, а в губи він цілував. Оце така його характерна черта.
Як Брежнєв.
Це у нього завжди. Він як тільки зустрічає, обов'язково цілує. І потім як випроважає. Ну, бачите, як вийшло, що всі картини, е, квартиру продали, е, картини десь розійшлися і не збереглися. То він там кому-то подарив, то там, може, продали, чи як там. Ну, жаль, що не збереглися. Надо, його велика колекція була картин, можна десь було якийсь куточок виділити, так як от Авраменко виділив у сто двадцятій школі, музейчик зробили. А Юрія Петровича Сича, значить, розійшлися.